Вночі над низкою українських областей і регіонів лунала повітряна тривога. Йшлося про північ і центр країни. Переважно це Київська, Чернігівська, Черкаська, Полтавська області і навіть над Дніпропетровщиною. Працювали наші системи і засоби ППО. Збито було 4 безпілотники, 4 дрони. Йдеться про шахеди, ймовірно, як повідомляє місцева військова адміністрація Дніпропетровської області. Отож, вночі ворог атакував Дніпропетровщину 4 безпілотниками, написав голова адміністрації Сергій Лисак. Наші героїчні військові з Південного командування «Схід» знищили їх. Ймовірно, це були шахеди. Власне, також зранку було повідомлення з Дніпропетровщини о 6 ранку про удари по Нікопольщині. Ну, цього разу розуміємо, що йдеться не про безпілотники, йдеться про обстріли із різних типів артилерії. Нікопольщину постійно обстрілюють, на жаль, і от Червоногригорівська громада і Нікополь знову страждали від таких обстрілів. Наслідки ворожих атак з'ясовуються. Попередньо жертв немає. Це вже добра новина, але от Дніпропетровщина стала ціллю власне російської дронової атаки цими ударними безпілотниками, шахедами цієї ночі. Крім того, кажуть, що були постріли ППО лунали на Київщині також. Така інформація з'являлася. Ну, скрін такий, власне, з інформаційних каналів є такого повідомлення. Однак, що стосується офіційної інформації, то її до ранку не надходило. Ймовірно, що, власне кажучи, або не підтверджена вона, ну, або ППО відпрацювали влучно і згодом нам повідомлять про збиття якихось дронів. Поки що такої інформації, нагадаю, немає. У Запоріжжі поруч із Дніпропетровською областю всі ці дні розбирали завали зруйнованої багатоповерхівки. Як ми знаємо, минулого тижня величезна трагедія сталася. Запоріжжя обстрілюють, власне, ракетами С-300 росіяни, обстрілюють доволі регулярно. І цього разу одна з цих ракет влучила в п'ятиповерхівку. Розбирали завали декілька днів, вдалося врятувати 11 людей, але, на жаль, 13 людей загинуло, серед них і дитина є загибла. Величезна біда, величезні співчуття запоріжцям через цю трагедію. Отож, розбір завалів уже закінчено. Станом от на вчора, на 15 годину, 1034 тонни будівельних уламків вивезли комунальні служби із місця трагедії. Працювали на місці всі типи рятувальників, усі служби, психологи, зокрема ДСНС, так само працювали із мешканцями цього будинку. Більше як сотня мешканців потребували такої психологічної допомоги. Ну і зараз є проблема із розселенням людей, тобто стоїть виклик перед місцевою владою людей розселити і надати їм усю необхідну допомогу і підтримку після цієї трагедії, після цієї біди. Ось такі наслідки російського терору у Запоріжжі.